В асортименті компанії є ось такий гель алоє, який укріпляє кісткову систему, і я вирішила його пропити курсово разом із мінералами. Мінерали – це кальцій, калій, магній, е, власне, ті всі мікроелементи, які потрібні для укріплення нашої кіс-, нашої кісткової системи. Але, так як мені пояснили на той момент, е, гель, він потрапляє в самі клітини нашого організму, і відповідно перед цим потрібно обов'язково почистити організм для того, щоб гель був максимально ефективний. І з самого початку я пройшла курс по чистці організму, укріплення кісток і відповідно мінерали. І, е, пропила я е, мінімальний курс по чистці і по, е, укріпленню опорно-рухової системи, і скажу, що я отримала дуже, дуже хороші результати по даних продуктах, тому що в мене повністю зникла біль у моєму правому суглобі. Я можу робити абсолютно все, я займаюся з дітками і можу з ними грати в активні ігри, бігати, пригати, і це мені абсолютно не доставляє ніяких болей. І особисто я, е, рекомендую всім дані продукти, даний гель і мінерали пропити, хто має, е, проблеми із опорно-руховою системою, в кого артрити, артрози, в кого болі в кістках.